Травневий виконком Асоціації футболу Дніпропетровської області був, мабуть, одним з найпродуктивніших за останній період часу. У ході нього знову було оперативно розглянуто і прийнято важливі рішення біля близько десяти питань черги денної. Серед першочергових варто відзначити подальшу планомірну роботу дитячо-юнацької ліги області, у якій беруть участь близько трьохсот команд різних вікових категорій. Декілька з них вийдуть на старт дебютного Кубка регіонів України серед дитячих колективів дві тисячі дванадцятого року народження. Нині у місті у розпалі традиційні фестивалі, де беруть участь понад дві тисячі юнаків і дівчат.
Дуже задоволений проведенням змагань. Тренери та батьки відмічають, що рівень підвищується, діти, конкуренція стає вище, тому що збільшується кількість команд, і це не може не радувати. Хочеться подякувати всім тренерам за їхню плідну працю на розвиток дитячо-юнацького футболу в нашій області, подякувати батькам за те, що підтримують дітей. Ну і обов'язково ж треба подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми можемо проводити наші змагання.
Голова комітету жіночого футболу асоціації Олена Кудзієва прозвітувала про підсумки виступів жіночих команд Дніпропетровської області в чемпіонатах України, збірні якої прийнято рішення придбати ігрову форму. Основного воза навантажень регіону тут тягнуть клуб Криворізького Кривбасу та команда міста Синельниково. Дещо краще справи йдуть серед дівчат, до змагань яких долучаються колективи Дніпра та Нікопольського району, тож попереду ще багато роботи. Величезний її обсяг запланований у пляжному футболі на найближчий час. З ним познайомив усіх і окреслив очільник відповідного комітету Євген Іванов. Так, сезон м'яча на піску стартує двадцять першого червня і триватиме до шостого вересня. У його рамках чемпіонати за участі дванадцяти команд серед дорослих і тринадцяти юнацьких. Планується, що свої матчі зіграють і дівчата. Асоціація футболу Дніпропетровської області приросте системою використання відеоповторів, яка вже пройшла випробування на національному рівні і в найближчій перспективі буде задіяна на матчах і турнірах регіонального.
Ця система вже випробувалась у змаганні ФІФА, тобто ця система вже випробувалась на фіналі Кубку України, і відгуки цілком позитивні. І завдяки нашому керівництву було рішення це запровадити у Дніпропетровській області на змаганнях за кубком. Я очікую цілком позитивного результату.
Заступник голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Владислав Штамгур розповів про досягнення у напрямку розбудови спонсорської підтримки і пошуку та залучення до роботи партнерів громадської організації, що дає можливість вже сьогодні, наприклад, забезпечити нагородною атрибутикою близько десяти тисяч дітей. З задоволенням він констатував і факт того, що за останній місяць рекордної позначки у понад сто шістдесят тисяч сягнули перегляди її діяльності у соціальних мережах. А голова комітету ветеранів Сергій Соловйов подякував усім причетним за організацію і проведення святкування піввікового ювілею легендарної школи Дніпро сімдесят п'ять.
Хочу подякувати всім причетним до цього проведення свята. Ну, і ми всі чули, що Дніпро сімдесят п'ять буде жити.
Окрім всього, традиційно у розділі «Різне» були розглянуті і дрібні першочергові питання поточної діяльності Асоціації футболу Дніпропетровської області, спрямовані на покращення її роботи у всіх напрямках.
Ми сьогодні заслухали звіти по напрямкам, і по жіночому, і по дитячому, пляжний футбол. І, звісно, як сказали, святкування Дніпра сімдесят п'ять нам відзвітували, все пройшло на вищому рівні, усі задоволені, і ми раді, що в нашому місті таке було свято.
Про хід виконання рішень і накреслених планів відповідальні і закріплені особи доповідатимуть на наступному засіданні виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області вже у червні.